Жодного дня без добрих справ. І ми продовжуємо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. Ми зараз знаходимося в місті Харків, і з позиції до нас приїхали наші хлопці, наші герої, Головне управління. Доброго дня. Кстати, мы с вами не познакомились. Меня Алина зовут. Как?
Вітаю.
Виталий. Аліна.
Костя. Мирон.
Мирон, ну дуже приємно. Ми з нашою бандою добра, ми з командою Незламним, з командою Незламних, фондом «Люди об'єднані Україною», Янголи Миру та наші капелани привезли хлопцям РЕБ. РЕБ та цукорок, бо це дуже потрібно для їх захисту. Передаємо вам цукорок. Це аналі... ну, аналізатор дронів, щоб бачити все, що є в небі. А також ми від нас усіх передаємо автомобільний крутезний РЕБ, який б'є на триста квадратів. Распаковка. Димончик, помогайте, мальчики. Чего вы стоите? Помогайте.
Ну що, все не влезло.
Надо ровненько, одновременно.
Она сломалась.
Отакий от крутий окопний РЕБ ми з вами передаємо для наших хлопців. Цей РЕБ б'є на триста квадратних метрів. Садить F P V на трьох частотах. Тримай. РЕБ. Це для автівки, зарядка, ножки на РЕБ. А це рюкзак, в котором є акумуляторна станція. Дякую кожному, хто приєднується до наших добрих справ. Дякуємо кожному, хто має добре тепле серце і разом з нами підтримує наших хлопців. Ми одна велика сім'я, люди об'єднані Україною. І все, що ми робимо, пам'ятайте, ми робимо не тільки для хлопців. В першу чергу ми це робимо для себе і для своїх дітей. Бо якщо вони нас не підтримують, бо якщо ми не вбережемо їхнє життя, хто буде захищати нас? Та нашу малечу. Тому, будь ласка, допомагайте, підтримуйте. Робіть все можливе для того, щоб наші хлопці були живі та неушкоджені. Дякую кожному, хто прийняв участь у покупці цього ребу. Дякую кожному, хто допомагає нашим хлопцям. Ми вас любимо. Слава Україні!
Героям слава! Слава волонтерам, слава Збройним силам, слава нашому народу. Дякуємо вам.
Дякую, банда добра, все передам. І команда Незламних.